Друзі, привіт! Компанія Acropolis представляє новинку еволюцію в світі футлярів для зброї. Футляри з перегородками та м'якими наповнювачами. Зроблено моделі для різних типів та розмірів зброї. Зараз покажу, як можна швидко та надійно зафіксувати мисливську напівавтоматичну рушницю.
Is this the one offer gun shop case in there? That is for the small one. Um, if you guys do have your green book, they have the ten percent discount to those
Чи справді все так надійно? Зараз переконаєтесь самі. Як бачите, все залишилось на своїх місцях. Ну і звісно, отримайте максимум задоволення від користування хорошими речами.